Для заквашування я відібрала ось такі м'ясисті довгенькі помідори. Із спецій я буду використовувати тільки цибулю, суміш перців, моркву і петрушку. Ви можете використовувати ще додаткові спеції і трави або листя смородини, вишні. Це все на ваш смак. Я люблю тільки оці смаки у квашених помідорах. Буду зараз накладати це все в літрові баночки. На дно кожної баночки я поклала цибулю, моркву і суміш перцю. Зверху я покладу ще листя петрушки. Так ніби прикрити треба цим листям помідорки. Я вам потім скажу, для чого це. Заливаю баночки з помідорами розчином чистої холодної води, в якому я розвела сіль. Пропорції на літр води двадцять п'ять грам солі. Рецепти є різні, але я показую, як роблю я. І мені це дуже подобається, це дуже просто і смачно. Отже, бачите, літра води з сіллю вистачає на дві літрових банки. Доливаю до самого верху. Тепер для того, щоб зверху не ви-, не виникала пліснява на помідорах, я ще присипаю кожну баночку чайною ложечкою гірчиці. Тепер це все можна закрити кришечками, звичайними пластмасовими кришками, і винести у холодне місце. У погріб, наприклад, у мене є погріб. Якщо у вас немає погріба, це можна все поставити у холодильник, ну, будь-яке холодне місце, яке у вас є.